Ми тут обговорюємо останні такі зашкварні події, які відбулись довкола Московської церкви в Україні. І це, зокрема, стосується підпалу церкви на Буковині, де винним виявився монах тої парафії. Але з самого початку Московська церква звично почала звинувачувати Пе Це У У Ге Ка Це у тому, що сталася така пожежа. Бачимо ситуацію на Волині, коли ігумена молиться за Медведчука, так, і ці всі речі, вони обурюють пересічного українця, вже не кажучи про військовослужбовців, які своїм життям і здоров'ям ризикують заради України, і це все відбувається в тилових містах, і ми бачимо от таку картину. Які емоції викликає у вас ця ситуація, і що ви можете сказати про ці от такі маніпулятивні речі Московського патріархату?
Та ні, Московський патріархат – це наш ворог і ворог національної безпеки України в цілому. Вони хочуть нашої смерті, вони хочуть, щоб сюди прилетіли бомби, вони хочуть, щоб ми всі були закатовані, повернувся ГУЛАГ, ен ка ве де, а поки цього всього немає, то вони тут пропагандують, по суті, педофілію, займаються цими речами, кришують криміналітет, відбивають через них кошти і, само собою, корупційні схеми. Тому, ну, судити про їхні дії, ворог обороняється як може, він буде даватися ще до різних речей. Мене дивує зараз тільки поведінка наших депутатів місцевих рад, які досі ще, по прикладу того ж, наприклад, Хмельницька, чи, якщо не помиляюсь, там ще бо в Тернополі, здається, забороняють, ну не забороняють, а точніше забирають у цього бандформування терористичного просто земельні ділянки. Я звертався до депутатів Київради чи до якогось чиновника Київради, не знаю, ми написав у Фейсбук, він каже: Євгене, ми працюємо, не все відразу. Ну, це все повна херня. Е, уже давно треба було це все зробити, тому що я знаю, що зараз працюють емісари Московського патріархату, це дуже хороше, дуже хороший рід військ, чи силовий орган Російської Федерації, тобто да, є там Еф Ес Бе, зовнішня розвідка, Ге Ер У, Міноборони, а є, є ер пе це Еф Ес Бе. Дуже хорошо ешелонований, гарно працюють лобісти. Я переконаний, що зараз гінці з чемоданами грошей бігають по силовиках, по депутатах, по мерах, і вони десь добиваються того, аби процеси затягнути, виграти час і потім контрнаступати. І якщо у них це вдасться, то тоді це приведе до, ще до сотень наведених ракет, ще до сотень е, завербованих людей. У мене насправді, ну, я, звичайно, трошки посміхаюся, коли бачу одурманених людей, е, ер пе це Еф Ес Бе, але в цілому це просто жертви. Жертви, які попали під грамотний вплив е, навчених маніпуляторів, і вони що завгодно. Вони можуть вірити в Putin, в Ктулху, в Єльцина воскресшого. Це, ну, це жертви. Це в цьому мало є що смішного. Ми бачимо зараз силові спецслужби, здається, ведуть свою роботу непогано. Громада час від часу включається, но, скажімо, поведінка наших чиновників, вона інертна. Не знаю, як стосовно нашої церкви, знаю, що в нашій церкві теж багато людей, які, в принципі, ті ж самі корупціонери. Попи, на жаль, нам не вистачає якби нормальної якоїсь святої інквізиції, хоч це і не православна традиція, але давно вже пора. От. І ну, в тому числі, да, це є перевага ер пе це еф ес бе, що вони працюють дуже системно і наша церква інколи їм тут програє. Але, само собою, бачили дуже багато відважних священників, які не бояться якихось там бредових політкоректностей і роблять зараз, коли це вимагають події на фронті. Мені, до речі, писали, писав, е, прикольна штука, хайпова якраз для <laughs> великого Львову хай буде, е, писали е, чоловік Євгеній Есміральд, е, ось якась така хайпова персона, вона вагітна, ну дай Боже їй здоров'я народити е, гарну дитинку, але її чоловік, е, <laughs> він виявляється, е, він колишній охоронець Олега Ляшка, і він прихожанин ер пе це еф ес бе. Тобто він е, служив е, сатані і Москві вже коли була війна в Україні, і от тільки зараз він пішов воювати, і він мені щось там писав, що ти продажний карась. Ну, я йому нагнув пісюнів, я, в принципі, його би десь і знайшов би, ми з ним поговорили більш предметно. От. Але він вибачився, він там щось почав питати, а так де ж Москва, коли, а коли Київська Русь? Ну, він там визнав свою помилку частково, але навіть от, да, до мене почали писати от, е, проксі Російської церкви, вони там деяких військових одурманюють, і вони там пишуть. Ну, а хтось давно вже був прихожанином ер пе це еф ес бе, той не дурманить. Тому я теж був, <laughs> вже до мені присвятили таку от увагу. Але е, все, що я хочу сказати, е, є депутати місцевих рад, кожен може написати своєму депутатові, знайти його в ресторані, достати його з його Тойоти, просто посеред вулиці, спитати, що ти, е, морда мандатна, зробила, аби закрити секту еф ес бе в Україні? Де ваша позачергова сесія? От в кожному містечку і селі. Оце те, що зробити має кожен українець.
От, зрештою, ще таке питання. От ви як військовослужбовець Збройних сил України, в цій російсько-українській війні, чи зустрічалися вам ось ці зрадники, так, представники У П Ц, як ви кажете, Еф Ес Бе, дуже мені до душі таке формулювання від вас, які були, до прикладу, там, коригувальниками вогню, там, прихожани, чи вони там працювали на ворога, так, будучи десь на війні зі сторони України?
Да, звичайно, в перший день війни ми бачили московського попа, який думав, що його ніхто не помічає. Він там вийшов з Ланоса, кудись дзвонив постійно і говорив. Ну, ми тоді були дуже зайняті, тому що ми ще не були оформлені Збройні сили і не змогли його допитати і розстріляти. А далі на Донбасі не бачив, ну, вони ховались, в принципі, з ними розмова коротка зараз, десь вони ховають біси. Попередні етапи війни в, в Пєсках і так далі, там всі знали, що з московського е, цього такого опорника ер пе це еф ес бе велось коригування вогню, там переховували навіть якогось бойовика, здається. Е, вони стандартно завжди працювали як елемент, як рід військ російських. Да, це, в принципі, е, мабуть, би, якщо б ми ходили по цих церквах московських, то десь би поміщали. Ну, ми ж пам'ятаємо, як, е, в принципі, на цих землях і на, на Донеччині багато де ес бе у затримували цих бісів.
Ми, власне, ще сьогодні на початку ефіру з паном Миколою Маломужем, генералом, розмовляли взагалі про ситуацію на фронті. А у вас так хочемо запитати, як справи там, де перебуваєте, як ваш дух бойовий, так, і як пройшли ваші свята?
Свята пройшли чудово. Мій підрозділ зараз дуже сильно розширився. Ми там створюємо певні речі, і вони вже зараз працюють. Те, що я обіцяв, що ми поможемо рекордним <laughs> втратам, якби місячним. Е, ну, тут справи як? Справи бойові. Наша задача єдина – це перемога. Все решта – це якби виноситься поза дужки. Е, єдине, що, звичайно, е, я тут в даному випадку звертаюся до всіх, до українців, е, що не розслаблялися, не вдавалися до внутрішніх чвар, давили оцю от московську гніду Ф С Б, Р П Ц, допомагали Збройним силам. Хто ще не визначився з тим, хоче не хоче йти служити, то готувався до служби. Тому що, ну, ми зараз, да, знаємо від оцінок уже ГУРа, міністра оборони, що нас чекає якби великий наступ і подальші бурхливі події. І тут важливий є темп і динаміка, і швидкість, і до цього треба бути готовими, і треба бути сфокусованими на перемозі, як і от я і мої побратими. Так що слава Україні!
Героям слава, дякуємо вам за вашу роботу. Слава Україні і всім українським героям.